Всім привіт! Рубрика «Огляд стану». Ви на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі один з самих цікавих кросоверів свого класу. Skoda Kodiaq на правильному двигуні, правильному кольорі і правильній комплектації. Ну і також з дуже адекватним хорошим пробігом. Skoda Kodiaq. Автомобіль дві тисячі сімнадцятий рік календарний, на реєстрацію стане сімнадцятий рік, дві тисячі вісімнадцятий рік модельний. Автомобіль має сто п'ятдесят дві тисячі оригінального пробігу. Це два літра дизель, автомат, сто дев'яносто коней, сто сорок кіловат на повному приводі. Що ми маємо в комплектації? Дуже цікава комплектація цього автомобіля. вісімнадцять легкосплавні. Хочу сказати, що ідеально для наших доріг. Топові фари, парк пілот, тобто у нас повноцінний парктрон триста шістдесят, парктроніки попереду, збоку і ззаду так само точно конфігурація. У нас камери триста шістдесят присутні. Також система моніторингу мертвих зон, релінги, притонований по заводу задній ряд, колір мокрий асфальт, графіт, як його називають. Тут у нас є позаду шторки з таким цікавим велюром, не велюром, не знаю навіть, як це називається правильно. Кремовий гарний салон, оригінальні коври. Автомобіль позаду має місце, неначе це лімузин. Дуже зручно, комфортно, регульована спинка також цього автомобіля. Можна відрегулювати нахил такий, як вам потрібно. Це дуже і дуже непогано. Обдув заднього, задніх пасажирів і ніг задніх пасажирів. Відкриття кришки багажнику з допомогою жесту ноги. Функція Open Easy. П'ятимісна версія. Шторка, фаркоп електро, вантажна сітка присутня. Дуже цікаво, що тут повнорозмірне запасне колесо. Комплектом ніхто жодного разу не користувався. Є багато місця, органайзер великий, є такі спеціальні ліпучки, щоб, наприклад, зафіксувати ваш багаж чи вантаж, щоб він не катався по салоні. До речі, дуже зручна штука. Треба придбати собі на Passat. Так, далі у нас є тут для пакетів, є ліхтарик, розетка дванадцять вольт.
А, так, закриваємо кришку. Фаркоп я не буду показувати, ви побачили, що він тут присутній. Кришка закривається так само Closed Easy. Далі, по комплектації ще без ключ присутній, два ключі. Також тут повний електропакет з регулюванням складанням дзеркал, шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів на лобовому склі, панорамний дах. Зараз трішки автомобіль припав брудом. У нас електропривід переднього водійського сидіння з пам'яттю і точно так само електропривід пасажирського сидіння з пам'яттю, вентиляція сидінь. Так, тут автоматичне, звичайно, що світло, перемикання ближнє-дальнє. У нас бездротова зарядка смартфону, клімат-контрол двохзонний, великий дев'ятидюймовий дисплей. У нас ді сі сі підвіска в ідеальному стані. У нас оригінальні коври лежать. Зараз запустимо автомобіль, підрульові перемикачі, система управління панорамою, величезна панорама на весь дах, два, два бардачки в нас присутні також. Що ще, друзі, в комплектації є цього автомобіля? Вентиляція, підігрів сидіння, я вже сказав, підігрів керма тут присутній, також бардачки, повна дилерська сервісна історія, буде посилання на оголошення на Авторія, там, в принципі, Авторія все підтягнуло. Підсвіточки ось такі присутні. Значить, по автомобілю фактично ідеальний, я вважаю, стан. Знизу автомобіль взагалі як новий. Не плутайте ці такі автомобілі швейцарські з автомобілями зі Швеції. З Швеції автомобілі мають деякі автомобілі, я не кажу, що всі, але деякі автомобілі мають свої моменти із Німеччини. Тут ходова, все решта, все в ідеальному стані. Немає корозії, немає нічого такого, що би могло вас відштовхнути від автомобіля. Задній ряд, не подерті карти, не подертий багажний відсік абсолютно. Гарна літня гума Continental, гарні бліни гальмівної системи. Автомобіль крайній раз був на дилері тисячу кілометрів тому на офіційному. Тут у нас теж все гарно. Гума стан дуже класний. Під капотом автомобіль також в чудовому стані. Є функція захисту дверей. Тобто така, бачите, штучка. Коли відкриваєш, воно відразу захищає. Це дуже зручно на станціях технічного обслуговування, дуже, дуже зручно в паркінгах, в вузьких місцях паркування. І така річ присутня на всіх чотирьох дверях цього автомобіля. Дуже зручно, правильно. Шкода підійшла до цього питання. Також амбієнс підсвітка салону з можливістю регулювання кольору, який ви захочете, може бути.
Тут у нас кармашик, під, підкапотний простір зараз продемонструю. сто дев'яностий двигун. AdBlue все працює гарно, ніяких нюансів немає. Підігрів лобового вітрового скла також є. Робота двигуна просто бомба. сімнадцятий рік фари. Тут також дванадцятий місяць, бачите, дванадцятий сімнадцятий, саме тому автомобіль вважається модельний вісімнадцятий рік. Оригінальний А Г М акумулятор, не кручені болти тут, не кручені болти капоту, гідроупори капота, так само тут. Друзі, болти не кручені, все добре. Перевірку вітаємо офіційного дилера, ну і також будь-яких підборщиків, які приїдуть дивитися з будь-якої компанії по підбору. Отакий базовий стан автомобіля, не робилась навіть хімчистка салону. Дуже гарний базовий стан, як його називає мій товариш, він в базовому такому красивому стані і приїхав з Європи. По фарбі. Давайте пройдемо. Якраз гарно світить сонце. Вітрове лобове скло Шкода оригінал двадцятий рік з підігрівом. Крило переднє. Єдиний елемент, який має фарбу в автомобілі. Десь отут було притерто. Бачимо, так? Тобто сам кутик тернули, його пофарбували. Тут просто косметично. Але елемент навіть не демонтувався і не знімався. Тобто отут кутик був тернутий, на ньому є показник десь район триста мікрон, от триста шістдесят, от саме оцей край. Все, це вся косметика, яка є на автомобілі. Далі автомобіль повністю в оригінальному окрасі. Весь на офіційному сервісі, ніяких інших станцій автомобіль не бачив. Всі заїзди є у офіційного дилера. Він-код без проблем можете перевірити. Я зараз вам його продемонструю. Ось тут, будь ласочка. Він-код, робіть скріншот, перевіряйте дилером. Ціна тридцять три тисячі вісімсот доларів цього Кодіака. Телефон є в описі до відео, також буде посилання в якомусь з коментарів на Авторія, де ви зможете відразу побачити, що всю історію підтягнуто по цьому Кодіаку. Так, сонечко я блікує, зараз покажу ближче.
Немає більше фарбованих елементів. Капот цілий, гарний, без сколів отут. Мінімально присутній знос на фарах і, ну, сколи прямо мінімальні. Нетипово такі бувають, знаєте, машини засічені. Тут все гарно. Тут не висічена решітка, не висічений дістрон, гарний бампер адекватний, фари не посічені сколами сильно. Тому так. Такий Кодіак, друзі, дуже гарний стан. Кому цікаво, він знаходиться в місті Києві. Ціна тридцять три тисячі вісімсот доларів в крутезній комплектації. Опис комплектації також буде в якомусь з коментарів під цим відео. Ну і також ви пишіть свої коментарі. Гарна автівочка з гарним салоном, з вентиляцією. Преміальні, всі преміальні необхідні опції тут є. Два ключі, без ключ. Тут у нас система по AdBlue, здається, тут ще на вісім чи на дев'ять тисяч кілометрів самого AdBlue. Ну, так він виглядає. Автоматичне паркування та все, в принципі, присутнє. ді сі сі підвіска демонструю. Є режим комфорт. Дуже класна річ, відверто сказати. Багато хто її лякається, але хочу сказати, що вона реставрується без проблем, тому не треба за це хвилюватися. Тут сама підвіска в ідеальному стані, стійки в ідеальному стані. Ніяких вкладень автомобіль по стійкам ні по чому не потребує, по ходовій точно так само їдеш і отримуєш величезну насолоду. Найбільший, напевно, кросовер, Терако тільки трішки більший за нього. Seat, ну, але мали вони якось Seat зробити чимось цікавішим за Шкоду, ну і тим більше за Tiguan Allspace. Мали чимось його вирізнити, тому що матеріали, все решта в Seat'ах вони трішки відрізняються. Ну, це зроблено спеціально. Тому так, все, друзі. Отакий Кодіак, він присутній у нас на майданчику. Місто Київ, село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири. Приїжджайте, телефонуйте, купуйте, катайтесь, кайфуйте. Чесний, гарний автомобіль з дуже гарним станом. Скажу відверто, заїдете на дилер, перевірите, подивитесь знизу. Я думаю, навіть сам дилер буде приємно вражений і буде рекомендувати сто відсотків цей автомобіль до купівлі. Дилер від нас знаходиться недалеко, буквально в кінці, точніше на початку вулиці Київська. Якщо цікаво, записуйтесь до цього дилера чи до будь-якого іншого. Все. Цікаво, телефонуйте. Всім добра, гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor. Також, друзі, в нас буде просто сама краща ціна на Tesla Model три Performance, сама краща. Телефонуйте, запитуйте. Це дев'ятнадцятий рік, сто сім пробігу, чиста Швейцарія також. На білому салоні дуже гарна Автівка в чудовому стані з монітором. Буде найкраща ціна, яка є на інтернеті на європейця, цілого, небитого, гарного. В подарунок сюди йде другий комплект зимових коліс двадцятих, це немало важливо. Також у нас присутній крутий Passat з пробігом сімдесят тисяч, дуже маленький пробіг, свіжопригнаний на крутезній комплектації. Є B M W електричне, є Туран, є Passat і також зараз на мийці Seat Leon, який я теж зараз буду знімати відосик. Гарні, чесні автівки з Європи, деякі з аукціонів, більшість зі Швейцарії. Всім добра, всім пока.